Вітаю, сталкери та сталкерші, ви на каналі Vatislavovych, і я повертаюсь до вас з новою порцією інформації під радіохвилі та вайби Радіо Біц Восток. А сам радіоприймач Океан двісті двадцять два можливо знайти в різних локаціях трилогії, в бункері Сидоровича, у Бармена, в бункері вчених біля Яніва, на цементному заводі, який ми ще згадаємо пізніше, і в інших місцях оригіналу. А вчора був день кавунячої бази, з яким нас привітали джі ес сі кавуном з написом Херсон, як і вітали з цим днем у дві тисячі двадцять другому році на Скадовську. Розберемо нові деталі мапи S.T.A.L.K.E.R два з деякими уточненнями. Серпень почався відразу з важливих новин по грі, та й сам місяць обіцяє бути насиченим на сталкерські івенти. S.T.A.L.K.E.R два Developer Deep Dive дванадцятого серпня разом з Xbox, де покажуть найбільше відео по грі та її розробку за весь час. Та поки S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля з новою демо на GamesCom дві тисячі двадцять чотири в Кельні, а по розкладу презентації від Xbox S.T.A.L.K.E.R два ми там побачимо двадцять першого серпня. Дати дуже схожі, дванадцяте та двадцять перше серпня, тільки трохи переставили цифри. Впевнений, що в ці дні ми дізнаємось багато нової інформації по грі. Слід також зазначити про те, що на останній перенос гри на двадцяте листопада вказує ще присвоєння гри рейтингу Е С Р Б М сімнадцять плюс для Xbox Series, а в грі будуть матюки, куріння, вживання алкоголю та насильство. Рейтинг для гри присвоїли якраз перед Xbox Developer Deep Dive дванадцятого серпня, де можуть в тому числі відкрити передзамовлення на цю платформу. І якраз для цього, в першу чергу, рейтинг і потрібен, і зазвичай таку оцінку будь-якій грі дають плюс-мінус за чотири місяці до релізу, що збігається з листопадом, і в цій новині джі ес сі також показали дуже милий арт міні-плоті. Президент компанії Xbox Сара Бонд також з нетерпінням очікує на Developer Deep Dive. Минулого місяця ми мали нагоду поспілкуватися з творцями S.T.A.L.K.E.R два джі ес сі Game World. Їхня пристрасть, відданість та прагнення створити дивовижну гру для всіх нас у складні часи справді надихає. З нетерпінням чекаємо на їхнє розробницьке занурення на наших каналах дванадцятого серпня. В минулому моєму відео про трейлер та останнє перенесення релізу гри був повний огляд мапи з П Д А, посилання на яке в правому верхньому кутку екрану. Але з'явилась нова важлива інформація по ній та виправлення деяких допущених помилок в ідентифікації локацій. Почнемо зі станції Янів, позначка якої раніше була відмічена на моїй фанатській версії мапи зони з колекційного видання як тунель. Тепер має позначку станція, адже по новій мапі з П Д А Янів знаходиться саме тут, а вище і правіше на позначці батону знаходиться Прип'ятський ринок, а будівлю зліва від нього поки так і не вдалося ідентифікувати. Нижче Яніва та біля Рудого лісу знаходиться кар'єр з роторним екскаватором Е Л Ш Л тисяча шістсот. І що цікаво, ця локація в реальності знаходиться не в Ч З В, а на моїй рідній Кіровоградщині, на буловугільному розрізі Морозівський, що розташований під Олександрією в селищі Пантаївці та являється одним з найпопулярніших сталкерських місць в Україні. Головним елементом, що приваблював туристів сталкерів, був величезний роторний екскаватор, який залишився там і ржавіти, і був однією з найбільших у світі подібних машин, та які ми бачили в останньому трейлері та в поклику Прип'яті.
А дитячий табір «Ікар» – це ще одне ймовірне місце з мапи, яке знаходиться далеко не в Ч З В, а на Росії, форма будівлі якого дуже збігається з позначкою на мапі, і арт з яким опублікували в матеріалах настільної гри Stalker The Board Game в місії «Копійка за твою думку». А на будівлі з арту чітко видно напис «Ікар». Тож, треба чекати більше інформації вже на релізі або в матеріалах до нього в майбутньому, бо це цікавий вибір для локації в грі і викликає певні питання. Ще одним місцем, яке знаходилось не в Ч З В з поклику Прип'яті на локації Затон, що стала частиною Великих Боліт, був міст Преображенського, який розташований в Запоріжжі через річку Дніпро, і це ще один з багатьох прикладів використання в грі реальних місць, які знаходяться не в зоні. Цікаво, чи буде він і в Stalker два. Правіше від станції Янів також знайдено нові позначки та локації і було виправлено минулу версію мапи. Нижче Прип'ятського ринку знаходиться полустанок, далі від нього цементний завод, а під ними плавні. Це місце відповідає локації позначкам з поклику Прип'яті, де ці три місця на локації були також поруч і відповідають цій мапі по їх формі. По дорозі до ЧАЕС, далі від селища Копачі, місце дуже схоже на міст Смерті з реальної мапи, на якій в цьому районі також знаходиться і цементний завод, про який йшла мова раніше. Другий цементний або бетонний завод знаходиться вже біля градирні та ЧАЕС на позначці мапи «Конкрет», біля якої було ідентифіковано ще одну локацію з трейлера «Йди до мене», а саме сховище відпрацьованого ядерного палива СВЯП два, що на реальній мапі також знаходиться в цьому районі. Важливими є також знахідки в Рудому лісі. Замість позначки «Закинута шахта» на попередній версії мапи додано важливу локацію з тіні Чорнобилю біля мертвого лісу – Ладал, де знаходився випалювач мізків. А локація на мапі візуально збігається з мапою Т Ч. Це дуже важлива знахідка в контексті сюжету та географії зони. Ця локація раніше була ключовою і цікаво побачити, якою вона стала через десять років, і чи запрацювала антени псі-випромінювання знову з поверненням моноліту. Вище Ладалу вже визначено правильне місце закинутого гірничо-добувного комплексу, де був лісник в чистому небі, що збігається з мапою Ч Н. Правіше закинута шахта, де були ренегати. А під шахтою може бути аномалія Симбіонт, то молодий ліс Stalker два буде вкрай цікаво досліджувати та шукати знайомі місця з трилогії і як вони змінились з часом. Між Рудим лісом та Ростоком теоретично має розташовуватись бар'єр та армійські склади, і є всі причини вважати, що мапа ще не має фінального вигляду, адже на цьому місці видно підлокації військових складів, болота, де був божевільний волівець, місце останньої вогняної зупинки Вовка та селище кровососів. Але це поки тільки здогадка та теорія. Треба чекати мапу в фінальному її вигляді. На шляху до мосту на Лиманськ на мапі позначено тунель, який підірвав стрілець, та далі місце, де Шрам з чистим небом та найманцями підіймали міст до цього закритого міста. А річка і саме підходи до нього, дороги також збігаються з чистим небом. Це була одна з моїх найулюбленіших локацій. Я дуже очікую побачити її в грі і які квести з нею будуть пов'язані. Сподіваюсь, там по сюжету буде важлива його частина. А сам Лиманськ – це вигадане місто, і його також немає в реальності в Ч З В, А прототипом деяких будівель стало аварійне селище. Це історична місцевість, колишнє селище в Дніпровському районі міста Києва, відоме також під назвою Німецький квартал. На мапі все ще дуже багато місць, які визначити не вдалося. Мапа дуже розширена і багатьох з них не було в трилогії. Це буде новим безшовним світом, і мапа трилогії більше не буде каноном. Мапа S.T.A.L.K.E.R два більш географічно відповідна реальності, і я з нетерпінням чекаю дослідження цієї величезної території без екранів завантаження, до яких ми звикли в трилогії. В кінці відео хочу привітати сім'ю Григоровичів з поповненням. Вітаю Сергія Григоровича, творця цього всесвіту, завдяки йому і розбирали цю мапу з цією гарною і світлою подією в цей час, наснаги, сил та перемоги. І нагадую про їх збір фонду Леся ЮА на п'ятсот еф пі ві дронів, що буде її наближувати. Кращим привітанням для Сергія будуть ваші донати. Дякую за перегляд, а які місця на мапі здаються знайомими вам? Як вам нова географія та зміни в S.T.A.L.K.E.R два? Діліться в коментарях, бо знахідка радару для мене була дуже несподівана. Чистого вам неба і залишайтесь такими ж non-stoppable.